Що саме цікаво, що е, мотор, який з комутацією, стоять е, семижильний, от, а шестижильний поставили на без комутації. Там увеличився зазор, і він видав аж чотириста ват. Тобто зазор увеличився і вати щось прийшли. А в- оцей, що магніти поклеїли, семижильний, саме менше, ну, считай, вид. Ні, саме менше видав, всі жили последовательно. Без комутації саме більше видав. Результат такий, що комутація, можливо, неправильна комутація. І тут перефоз, е, перекос фаз, виник перекос фаз. Із-за того і такий гул, коли починає виділяти енергію, виникає гул, якесь коротке замикання, що він і нічого не видає. Тобто неправильно откомутірований, ну, висновок я таки роблю, що, можливо, неправильно откомутірований мотор. Той, що без комутації, зовсім без переділок ніяких, саме більше видав. Коротше, ну, отакий, коротше, кінець. Дякую за увагу.